Доброго дня, друзі! З вами інтернет-магазин MTZ Ok. Ми займаємося запчастинами для тракторів МТЗ, граблів ворошилок Сонечка та роторної косарки Wirax. У нас в наявності є дуже широкий асортимент різних сидінь до вашого трактора чи спецтехніки. Є ось такі сидіння Ебло, виробництво Нідерланди. Ось таке з підлокотниками. Є ось таке з регулюємою спинкою. Ось таке звичайне сидіння МТЗ мала кабіна. Сидіння поворотне. Сидіння МТЗ ЮМЗ Т40 Т25 з боковою підтримкою. Ось такі сидіння. Для замовлення телефонуйте по номеру телефона в описі. Переходьте на наш сайт mtzo.com.ua. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з ПДВ на рахунок ФОП, грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. У нас є все. Гарного дня, до побачення.